Всім привіт! Продовжимо нашу тему. Це в нас третій урок по грецькій мові. І сьогоднішня тема буде покупки, дуже цікава, приємна тема, і відвідування таверн. Да? Грецькі таверни дуже прості, але дуже смачно мають їжу і дуже прекрасне обслуговування. Зайшовши в магазин, ми можемо, звичайно, привітатися, καλημέρα, і запитати ціну. Ποια τιμή, ποια είναι η τιμή του, яка ціна цієї речі, πόσο κοστίζει, скільки коштує, πόσο κάνει, також скільки коштує, πόσο είναι, скільки коштує. Κάνει πέντε ευρώ, коштує п'ять євро. Μπορώ να δοκιμάσω, можу я приміряти. Μου πάει, мені підходить, θα το πάρω, візьму. А далі, зайшовши до ресторану, присівши, привітавшись, ми можемо попросити φέρτε μου το τιμοκατάλογο, принесіть мені каталог, меню, πείτε μου τι έχετε, скажіть мені, що у вас є, або μπορώ να παραγγείλω, можу я замовити. А найчастіше в кафе в Греції п'ють кафе, фрапе, фредо еспресо, особливо в літній період холодне. Отже, кафе ми можемо замовити. А далі дуже відомі грецькі страви, які полюбляють спробувати туристи, це мусака, а це пастиціо. А якщо це вулична їжа, то це у нас гірос, щось типу нашої шаурми, сувлакі, типу шашличка нашого, або пацета і, звичайно, хоріатики салата, грецький салат, який в Греції називається е, сільським салатом. На сьогодні все. Гарних вам відвідин і напишіть, будь ласка, в коментарях, чи пили ви грецьку каву Елінікο кафе, чи сподобалось вам, і чи пробували ви грецькі страви, і які саме, і які вам сподобалися. На сьогодні все. Καλημέρα, γεια σας!